Друзі, вітаю вас в нашому останньому уроці останнього модулю, 11-го модулю «Складний відсоток». І в цьому році ми з вами трошки так все резюмуємо і поговоримо про те, як сформувати портфель, так, на прикладі певного якогось умовного інвестора. Поговоримо трошечки про моніторинг ребалансування, відповідно, так. І основна задача цього уроку – це допомогти вам інтегрувати принцип складного відсотка у власну фінансову стратегію, враховуючи певні раціональні та емоційні бар'єри. От ми будемо більше на цьому, на емоціональних бар'єрах, в принципі, і говорити, так? Тому що як працює складний відсоток, ви вже подивилися, ви вже все знаєте, тож поїхали. Він буде коротенький, але досить вагомий, так? Отже, знову ж таки, нагадуємо вам про те, що складний відсоток – це от такий один із ключових інструментів в побудові вашого фінансового майбутнього, вашого фінансового капіталу. Якщо ви хочете створити капітал, що таке капітал? Капітал – це гроші, які у вас будуть через якийсь енний проміжок часу, так, через енну кількість років. Якщо у вас його сьогодні поки що немає цього капіталу, то час – це ключовий для вас союзник ваш. І, звичайно, потрібно зрозуміти, що нам потрібно не лише розрахунки, не лише калькулятори, інвестиційні калькулятори, так, а дії, переходити до дії. Якщо ми не будемо переходити до дії, ось це важливо таким от ключовим моментом цього уроку буде те, що без дій нічого не буде. Якщо ви просто будете рахувати на калькуляторі якісь ваші майбутні відсотки, але нічого для цього не робити, не будете відкладати гроші і вкладати їх в відповідні інструменти, то нічого, звичайно, і не буде. Перше, на чому вам треба зупинитися, це зробити самоперевірку для себе. Чи готові ви сьогодні будувати капітал вже через складний відсоток, чи ні? І для цього дайте відповідь собі на наступні 5 питань. Так? Відповідно, чи маю я щомісячну, щорічну дельту? Ну, давайте так, щомісячну дельту. Якщо у вас є щомісячна дельта, потім ми по року також її рахуємо. Тобто, що таке дельта? Ще раз нагадую вам про те, що дельта – це позитивна різниця між доходами та витратами. Доходи мають бути більше, витрати менше, і ось ця різниця – це і є якраз наша дельта з вами. Так? Тобто, скільки в нас залишається грошей. Друге, це чи готові ви не чіпати ваші гроші, не використовувати ці гроші, які ви будете відкладати, які ви будете вкладати, інвестувати, ну, хоча ж би протягом 5 років, 5 плюс років. Я би радив вам навіть поставити цілі трошки далі, такі от, щоб там 15-20 років не чіпати взагалі. Якщо вам, наприклад, сьогодні 20 років, у вас взагалі може бути часу там 30-40 років, ви можете просто ці гроші не чіпати.
Визначте для себе дельту, яку у вас є, яку ви можете з цієї, от, наприклад, ваша дельта 1000 гривень. Ви з цієї 1000 гривень можете 500 взагалі забути. От взагалі попросту забути про ці гроші, так, і не чіпати. От відкладайте 500 гривень щомісяця, інвестуйте їх на протязі, там, умовно, там, якщо вам 20 років, там, можете на 40 років забути взагалі про ці гроші. Візьміть складний відсоток, калькулятор складного відсотка і порахуйте, скільки у вас буде при щомісячному інвестуванні 500 гривень під 10% річних через 40 років. І ви побачите, яка сума у вас вже буде. Ви будете зростати в доході, у вас дельта, можливо, буде збільшуватися, скоріш за все, буде збільшуватися, тому що поки ви молоді, вам платять трошки менше, ви отримуєте досвід, але з часом ви стаєте все більше і більше професійним в тій сфері, якій ви займаєтеся, отримуєте більше грошей, і, відповідно, ваша дельта також теоретично має збільшуватися. Звичайно, там є різні аспекти в цьому. Дивіться наші уроки про, особливо початкові уроки по фінансовій грамотності, чому не завжди в нас дельта зростає, так? Але тим не менш. Третє питання, на яке ми маємо відповісти, чи маю я фінансову подушку хоча ж би на 3 місяці. Хоча ж би 3 місяці в нас має бути з вами подушка безпеки, так? В залежності, звичайно, дивіться також урок про резервний фонд, про подушку безпеки. Там ми все детально пояснили, яка подушка безпеки має бути, в кого яка, так, по кількості, в залежності від того, чи ви найманий працівник, чи ви підприємець, чи ви одружений, чи у вас є діти, чи немає сім'ї, так, чи є якісь інші особи, за яких ви несете фінансову відповідальність і таке інше. А четверте питання, на яке потрібно відповісти, це чи зможу я автоматизувати інвестування, щоб не думати про це щомісяця. От ця автоматизація, вона досить класно допомагає, вона розгружає мозок і вона розгружає ось цю рутину. Ви якби автоматизуєте ці процеси, і ви не бачите, як особливо важливі ці перші 5 років. Тому що, ну, навіть, я б сказав, 10 років. Але 5 взагалі must have. Чому? Тому що протягом цих років немає такого ефекту складного відсотку. Ви його ще не бачите. А ось коли проходить трошки більше часу, і у вас відбувається ця автоматизація, і ви просто раз в якийсь час заходите на рахунок і бачите, як вже при інвестиції ви там проінвестували там, умовно 30 тисяч доларів, а у вас вже 60 тисяч доларів на рахунку. Оце круто. Тому автоматизація дуже-дуже сильно допомагає.
І п'яте питання, чи готовий я приймати невеликий ризик заради довгострокової вигоди? От дайте відповідь собі на ось ці 5 питань. Коли ви даєте відповідь на всі ці 5 питань, що в нас відбувається? Отже, чи готовий я будувати капітал через складний відсоток? Якщо у вас менше відповіді, як на 3 питання, так, потрібно ще попрацювати над своєю фінансовою грамотністю, над своїм фінансовим фундаментом. Подивіться, знову ж таки, модуль, поверніться до модуля фінансова система, подивіться його, або запишіться на консультацію до якогось фінансового радника, який вам допоможе розібратися з цими питаннями, поставить систему, зробить цю систему відповідно під вас. І вам треба ще працювати. Так? Якщо ваші відповіді так на більше ніж 3 питання, там, так, з попереднього, ось з цього відповідно, чи маємо ми вільну дельту? Так, яку зафіксували? Так? Чи готовий я не чіпати? Так, не готовий. Чи я маю подушку безпеки? Так, маю. О, вже класно. Чи можу автоматизувати, чи не можу? Ні, поки що не знаю як, але дізнаюся. Ну, умовно так, відповідь. Так, чи готовий приймати невеликий ризик? Так, все, є в нас щонайменше 3 так, тоді можна починати створювати. Так, створювати капітал, можна спробувати себе в інвестиціях. Які бар'єри, відповідно, в нас можуть бути на шляху до нашого зростання нашого капіталу? Так? Перше, це глибокий блок і такий основний, чому люди взагалі не використовують навіть прості якісь знання. Це два таких основних, дві основні перешкоди. Так? Перше, це страх втратити, loss aversion. І страх – це дуже така потужна емоційна складова, яка блокує наші дії. Ми знаєте, у нас є такий рептилоїдний мозок, там трошки всередині нашої голови, так? Він такий маленький, і він відповідає за питання, якби бій, бій, бежи, втікай або, знову ж таки, замри на місці. І ось страх – це якраз або втікати, або замирати, і ми якби паралізовані, не можемо нічого зробити. Так? І страх він блокує, реально блокує, і дуже часто можна зустрітися з такою думкою, так, а що, якщо я програю? Що, якщо я програю?
Інвестував в якийсь фонд, він втратив, так, просів, в мене паніка, продаю все. Пам'ятаєте, в нас був урок з вами, ми з вами розглядали гіпотетичного інвестора, який вкладався в QQQ, вкладався в фонд Cathie Wood, так, ARKK. І коли ці фонди вони почали просідати, він продав на паніці, він продав ці фонди. А потім ці фонди вони почали відновлюватися і зростати. І на сьогоднішній день вони навіть принесли вже прибуток. Якщо б цей інвестор, він не продав ці фонди. І тут рішення яке? Рішення те, що капітал він росте нерівномірно. Тобто, якщо ми закладаємо в середньому, що 10% річних, але це не означає, що кожен рік в нас капітал буде зростати на 10 років. Одного року він може зростати на 18%, 20%, іншого на 5%, через рік зробити мінус там 20, умовно кажучи, а потім зрости ще на 15, 10, 20, і ось таким чином в середньому він у нас, ми виходимо на 10% річних, так, на протязі такого вже досить довгого проміжку часу. Друга така складова, яка поведінковий бар'єр, так, це є відповідно лінь і відкладання. Ми відкладаємо якісь дії, особливо складні дії на майбутнє. І ось ключова така фраза – це треба буде якось почати. Якось, якось. Отут усе основне слово. Якось почати. Чому мозок він відкладає ці рішення? Тому що вони складні, вони здаються складними. Так? Якщо є складне рішення якесь, наш мозок розуміє, що потрібно витратити багато енергії на те, щоб запустити цей процес. Так? А задача мозку нашого, так, полягає в тому, щоб економити нашу енергію. І він собі каже, та це досить складно, ні, я цього робити не буду. Якось це зроблю, але якось це рівнозначно ніколи. Тому розбивайте ці задачі на прості, або знаходьте людину, яка вам пояснить це досить простою мовою, таким чином, щоб вам було все зрозуміло і щоб мозок вже сказав, ну це ж просто все. І чим простіше ви зробите, ви складете план із простих дій, простих кроків, тим легше вам буде прийняти це рішення. Так? І як один із варіантів, це автоматизація, якраз про ту, яку ми з вами говорили. Так? Коли ви автоматизовуєте процеси накопичення, особливо на перших етапах, ви розумієте, що ви якби, у вас автоматично це робиться, ви призвичаюєтеся до того, що у вас щомісяця є якась сума відраховується з вашого там доходу, так?
А коли ви через 5 там, плюс років подивитеся на свій рахунок, і ви такі, от, я проінвестував там 30 тисяч, а вже в мене там 50 на рахунку. О, ну слухай, круто, мені це подобається. І у вас появляється ще більша зацікавленість. І тоді ви вже наочно бачите, як працює ваш складний відсоток, і у вас ще додаткова мотивація з'являється. Тобто автоматизація дуже крутий інструмент. Один із, який вам може допомогти подолати цю лінь. Ну і також розбиття складної задачі на більш простіші, відповідно. Так? Які ще поведінкові можуть бути у нас бар'єри? Це відмазка та самозаспокоєння. Так? Ну, я ще не готовий, мені потрібно ще вивчити цю тему, в мене зараз інші пріоритети. Ну, це все відмазки. Це все відмазки через те, що ми щось не розуміємо, і ми для себе попросту не прийняли остаточного рішення. Так? І ми за цими відмазками ховаємо або свої страхи, або те, що ми не прийняли це рішення відповідно, що ми не розуміємо, що воно нам дасть, так, в майбутньому. І це дуже важливо. Ну, наприклад, людина, яка там ходить, ну давайте так, має ожиріння, так, і вона хоче з цим боротися. Що вона робить? Вона йде, починає ходити в спортзал, вона слідкує за своїм харчуванням, вона починає там здійснювати дії, які їй допомагають в зменшенні ваги. Так? Якщо ж вона не прийме цього рішення, остаточного рішення, яке їй потрібно, що вона хоче схуднути, то вона не буде цього всього робити. І так само і тут. Якщо ви не приймете рішення, що вам потрібно, для чого вам потрібно інвестувати, у вас будуть такі відмазки. І тут важливо зрозуміти одну річ, все ж таки, от ту, на якій ми наголошуємо на протязі, в принципі, всього нашого з вами курсу, так? Що час це є найбільш важливіший ресурс для людини. Чому? Тому що він невідновлювальний. Ми всі старіємо, і рано чи пізно ми помремо. І, на жаль, так є. Але ми можемо за рахунок цього часу, якщо ми не будемо його втрачати, ми можемо і прожити гарне життя, і створити багато чого собі, так? Ресурсів, саме матеріальних ресурсів ми можемо собі створити. Це дуже важливо. І тут, знову ж таки, вартість зволікання, вона дуже важлива. І ми з вами на прикладі кави, пам'ятаєте, в попередньому році, передивіться його ще раз, ми з вами знову ж таки дивилися, як нас ця кава вона впливає Буквально 100 гривень в день на протязі 30 років у нас 2 мільйони. Все. Знову ж таки, як інтегрувати складний відсоток у вашу фінансову стратегію? Оберіть інструменти ETF, облігації, криптовалюту, акції, ну, якісь інструменти, так, будь-що, що капіталізується. Оберіть суму, з якою ви будете стартувати. Відповідно, так, там 500 гривень, 100 гривень, 1000 гривень, 10 тисяч гривень, так. Кожна сума має сенс. І кожна тисяча має сенс. Тому тут кожна там гривня, кожні 100 гривень мають сенс. Важливо для себе визначити це. Визначте собі часовий горизонт, який ви будете, протягом якого ви будете це здійснювати. 5 років – окей, рік, там 2, 5 – окей. Але ідеально все ж таки, чим більш довгий, тим краще. Особливо, коли у вас маленькі суми на початку. Так? 10, 20 років, 30 років дисципліновано здійснювати. Виберіть частоту поповнення. Або щомісяця, або щокварталу. Можете два рази в рік, або раз в рік, але це дуже рідко. Так? Я все ж таки нагадую, що наполягаю на тому, що раджу вам хоча б раз в квартал це здійснювати, або кожного місяця, або два рази в місяць, наприклад. Так, отримали дохід якийсь, там два рази в місяць отримуєте і поповнюєте. Ну і знову ж таки, заведіть собі калькулятор, плануйте капітал з рахуванням інфляції та бажаного капіталу пасивного доходу, який ви маєте по факту будете отримувати. Ну що, друзі, нагадую про те, що кожен рік з вашого зволікання він коштує вам десятки тисяч гривень. І не тільки гривень, і доларів, в залежності від того, в чому ви будете інвестувати. Тому тут дуже це важливо. Визначте суму, яка вам, знову ж таки, не критична для життя, яка вам, в принципі, ну, без якої ви можете жити. Ну, як я вам порадив, так, у вас є дельта 1000 гривень, на 500 гривень ви взагалі можете забути про них. 500 гривень залишаєте собі, 500 гривень можете забути, от 500 гривень, оці 500 гривень інвестуйте. Відкладайте, інвестуйте. І почніть саме з цієї суми працювати, потім можете її збільшувати в залежності від того, як збільшується ваш дохід. І, знову ж таки, завантажте шаблон вашого фінансового плану, вони у вас будуть в цьому курсі вони всі є. Завантажте собі, можете самостійно собі зробити. Якщо вам потрібна консультація, знаходьте людей, які вам зможуть в цьому допомогти, які можуть вам порадити, як більш адекватно, як більш легко прийти до ваших реалізації ваших цілей. На цьому, в принципі, в мене все. Ми з вами закінчуємо з вами модуль 11. Ми з вами закінчуємо наш з вами курс по фінансовій та інвестиційній грамотності. Дякую всім, хто був з нами тут весь цей час. З вами був я, ваш незалежний фінансовий радник Драчов Олексій. Всім гарного дня.